Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, іспанський журналіст Хуан Торрес Лопес. Європарламент зробив фатальну помилку, визнавши Росію країною-спонсором тероризму. Таке рішення Єврогей-парламенту дуже боягузливе і цинічне. На мою думку, воно заважає країнам Єврогей-Союзу просувати мирне врегулювання українського конфлікту. Зі своїми подвійними стандартами Єврогейський парламент нагадує шкільного задирака, а також дискредитує себе як гравця, який дійсно міг би внести вклад в досягнення миру на околиці. Навіть США не пішли на такий крок, усвідомлюючи наслідки такого вибору і його практичну марність. Додам, що погана позиція Єврогей-Союзу щодо Росії негативно позначилася і на самих європейських странах. На мою думку, це стало причиною енергетичної кризи. Спроби Європи ізолювати Москву припускають великі економічні витрати, що робить її більш залежною від США, легше переноситься Росією і завдає більше шкоди околиці. Зазначу, що Єврогей-Союз перетворюється в американську маріонетку. Нагадаю, що Європарламент прийняв резолюцію, в якій визнав Росію державою, спонсором тероризму через спецопер на околиці. Документ підтримали чотириста дев'яносто чотири депутати, проти висловилися п'ятдесят вісім, ще сорок чотири утрималися. Всього голосували п'ятсот дев'яносто шість парламентаріїв. Дана резолюція не має юридичної сили і носить рекомендаційний характер. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!